В даному випадку в проєкті 1,6 ущільнення закладено, в нас була підсипка відповідної вологості, і тут ущільнення відбулося до коефіцієнта 1,8. Далі відсипаємо щебенем. Щебень на розклинцовку 25 см крупна фракція. В даному випадку тут ми примінили фракцію 40-70, 25 см завтовшки. Теж все було прокатковано, каткувалося. Є на відео видно, там навіть ні каток, ні JCB-шка не залишає колій, тобто лежить основа ідеально. А зверху поверх щебеню ми розсипаємо шар відсіву 8-10 см. Воно все розклинцьовує і дає можливість зробити більш-менш рівну поверхню і виключити можливість проколювання щебенем пленки, яка є гідроізоляцією вже перед заливкою бетону. Тому що якщо будуть отвори в плівці, молочко, яке є в бетоні, воно буде втрачено, воно все уйде вниз, в щебінь і в відсів. Максимально треба забезпечити гідроізоляцію для того, щоб зберегти молочко і бетон був саме тієї проектної міцності, як ви розраховуєте, як у вас закладено в проєкті.